Як вивести мух? У мене мух, як ви бачите, немає. В курнику я прибираю раз на місяць. Крім того, в курник завжди відкриті двері. А там, де у мене знаходяться перепілки і корм, там завжди відкрите вікно для провітрювання. У мене є невеличкий секрет, навіть три. Зараз я вам їх покажу. До речі, тут іноді в мене ще й сидить квочка. Вона висиділа мені перепелині яйця. Перше. Перепілкам, бройлерам я завжди посипаю все кліносаном, а саме піддони. Це засіб широкого спектру дії. Друге, у мене завжди в курнику стоїть гранули від мух Maxi Bite. До речі, Maxi Bite не пахне, без запаху, його я ставлю ще іноді в хаті. Крім того, в цьому році я завів собі ще й гриби. У грибів у мене розвелися мошки. А це така зараза, що дуже складно вивести. Але мошка позліталася на Maxi Bite. Maxi Bite Aqua. Я періодично просто оприскую курник.